Зараз я вам покажу, як замінити стару віконну ручку на нову. Все дуже просто. Повертаємо декоративну накладку та відкручуємо шурупи від старої віконної ручки. Це можна зробити звичайною викруткою. Коли викрутили шурупи, знімаємо ручку та е, замінюємо на, замінюємо на нову ручку. Ця ручка у нас буде з ключом. А можна використати ці самі шурупи для нової ручки. Вставляємо, знову ж таки повертаємо декоративну накладку, вставляємо ручку на те саме місце і фіксуємо а, тими самими шурупами. До речі, ця ручка у нас з ключом. Її демонстрація буде в наступному відео. А, ця ручка дозволяє блокувати а, саму стулку від відкривання. Дуже зручна, якщо є вдома а, дітки. Зажимаємо шурупи, не боїмося, нічого там не перекрутиться. Закриваємо декоративну накладку і все, нова ручка встановлена, можна використовувати. Всі ручки взаємозамінні, тобто по кріпленню вони всі однакові. Вони лише відрізняються якістю та функціональністю.